Ну, дуже давно я хотіла зробити укладку у стилі Old Money. І нарешті я знайшла ту саму плойку, яку так довго шукала. Вона ідеально підходить під крупний локон 32 мм діаметром. І хочу зараз разом із вами її затестувати. Забігаючи наперед, хочу сказати, що вся укладка на всю голову, на мою довжину та густоту волосся зайняла 10 хвилин. Сам пристрій дуже легенький і в мене зовсім не втомилися руки під час укладки. Придбала я її у магазині KSUU STORE і хочу зазначити, що це вже третя плойка від KSUU STORE, бо вони просто ідеальні під різний настрій, під різні локони. Дуже раджу. Такий у мене проміжковий результат, але я хочу додати об'єму, зафіксувати лаком. І ось така краса у нас виходить. Локони просто бомбезні. KSUU STORE – це рекомендаціон від щирого серця, в них дуже великий асортимент, і я завжди туди заходжу, щоб підняти собі настрій, скупляю просто все, що бачу.